Початок сьогоднішнього нашого заходу не можна було стримувати сльози. Ще раз спогади нахлинули про Сашка. Я теж колись він на біології в мене сидів за партою. Неймовірно чудовий, світлий хлопець, багатогранний, талановитий. Своєю творчістю він надихнув нас минулого року започаткувати таке свято, такий вечір літературний. Я дякую Людмилі Анатоліївні за бездоганну таку підготовку, за прекрасну задумку, за втілення тих всіх ідей, які дають нам ще раз можливість згадати Сашка і разом з тим відкрити в наших дітях сьогоднішніх їхні таланти. Ми вас бачимо в стрічці новин як призерів олімпіад, призерів конкурсів, змагань, але сьогодні ви відкриваєтеся ще з одного боку. Ви пишете такі глибокі, такі душевні вірші, яких ну, просто не можна стримувати сліз.
Сьогодні ми продовжуємо наші традиції, і друга річниця, як ми започаткували літературний конкурс імені Олександра Гошилика. Це конкурс на згадку про нашого випускника Сашка, який, на жаль, загинув в цій війні. Хочеться ще раз згадати про цього світлого хлопця, тому що він житиме вічно. Вічно він житиме в пам'яті своїх рідних, близьких, в своїх віршах. І хочеться, щоб він вічно жив в пам'яті наших фізматівців, щоб кожен фізматівець, кожен учень знав, хто такий Олександр Гошилик, що він також навчався тут, що він є випускником. Меморіальна дошка, яка висить на вході до нашого ліцею, це знак того, що Сашко – цей світлий хлопець, який боровся до останнього за волю, за рідну Україну. Він буде жити в кожному із нас до кінця.
Я хочу подякувати кожному конкурсанту за вашу щирість, за вашу відкритість, за вашу душевність. І дійсно було не просто так сьогодні визначитися з тим, кому віддати ту або іншу номінацію, або першість в сьогоднішньому літературному вечорі. Ну, але ми маємо визначитися, ми журі, це конкурс і мають бути переможці, звісно.